Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді мій новий монітор Xiaomi два K Gaming Monitor G двадцять сім Q I, куплений в Allo. Це Quad H D монітор з refresh rate сто вісімдесят герц та кріпленням VESA Wall Mount. Зараз ми подивимось, що в нас є у комплектації. У комплектації ми маємо зарядний пристрій, підставка, це кабель DisplayPort для швидкого підключення, набір викруток та ще одна підставка. А ось так виглядає наш герой сьогоднішнього огляду. Ми продовжуємо наш огляд. Що ми можемо бачити? Дуже яскраві, дуже контрастні кольори. два К, як і заявлено, сто вісімдесят герц. Але є один нюанс: за великі рамки. Це може бути для когось критично. Ось. Ми можемо бачити, що вони доволі мають великий розмір. Також у нас є яркість, ми можемо настраювати. Ось таким от чином. Там є кнопка на задній панелі. Ось тут є такі, ось тут є такі налаштування. Ми зараз ще раз. Ми бачимо, що тут є герцовка, є response time. Також ми можемо вимкнути H D R та FreeSync. Ось різні режими. Game Mode можна включити. Є більш розширені налаштування. Ось мені, наприклад, треба FreeSync. Ось так він вмикається. Все, він працює. H D M I два штуки і DisplayPort теж два штуки. І мелкі налаштування. Можна поміняти мову та також можна навіть регулювати громкість. І Power індикатор можна вимкнути, якщо він вам заважає. Ось такий був наш огляд на цей монітор. Мені він дуже сподобався. Можу рекомендувати до покупки його сміло. Всім гарного дня, до побачення.